Що ви? Як діла? У нас сенсація. В нас Діма нарешті знайшов собі дівчину. А що я не чую? Вау, клас, круто. Хто? Він? Оця тумба знайшла собі дівчину. Та ні, ні. Де оце все? Щось ви еф шістнадцять більше радувались? А чоловік не просив дівчини з Америки передати. Дівчина не була рік на навчаннях, щоб знати, як Дімою пользуватись. Збір на дівчину ніхто не відкривав, ніхто грошима Дімі на дівчину не скидався.
Ну, раз було.
Так то на день народження.
Ну да.
Ну от. Це подія грандіозного масштабу. В нього навіть сім'я не вірила. Тато ходив всім друзям, розказував, що в нього син гей. А, а ні, от, знайшов дівчину. Як звати?
Джесіка.
Джесіка. Іноземка?
Ні.
Проститутка?
Ні.
Собака?
Та ні! Штучний інтелект Джесіка. Вона знає відповіді на все. Завжди зі мною і головне, постійно мовчить. Ідеальна дівчина.
<laughs> А секс у вас як? Через ю ес бі чи по блютусу? <laughs> Олег, скажи йому щось, я вже не видержую. <laughs> Олег, та що за команда така? Один в телефон влюбився, другий в нього втикає. Олег, ти що, білоруські новості читаєш?
А що не так?
А відколи білоруси нам кенти?
А ти що такий борзий? Думаєш, що тобі квартал дав бронь, тепер тобі все можна?
Що?
Ну, кажу, думаєте, що вам квартал дав бронь, то вам тепер все можна?
Тобто ти рішив, що квартал зібрав всіх і каже такий, давайте всім лігосмішникам зробимо бронь, а цьому третьому з налисників, мелкому, лисому, помітому, з тупим взглядом, нічого робити не будемо, да?
Ну, якщо в телеграмі так пише, значить це правда?
Олег, мені здається, на тебе телефон погано впливає.
Да-да, погано впливає.
Ти рот закрив вообще. Розумієш, не все, що пишуть в телеграм-каналах, це правда.
В смислі, дивись, Ліга сміху – це пропаганда. Всі коміки мають бронь. Зеленський досі заробляє на кварталі. А Кошовий лисий, бо в нього рак.
Ти чо? Ти чо? Ти чо? Ти чо? Ти чекай! Жека, Жека.
Що він меле, слиш?
А що не так?
Ти рот закрий, як би це не звучало, ти щас в натурі на волосок від смерті. Е, Ми просимо вибачення, ми далі самі, все. Олег, все, що ти прочитав, це ІПСО. Це наш ворог розганяє, щоб українці між собою сварилися. Всі ці новини – це брехня.
І Порошенко не байкер?
Не знаю і знати не хочу.
А що мені тоді читати?
Читай «Детектор медіа», читай Стерненка, Лачина. Будеш за кулісами біля Жеки, читай «Отче наш».
А, поняв, я вибачатися.
Вітя, а що з моєю дівчиною будемо робити?
Щастя вам, здоров'я, много літа і діточок, як в магазині техніки флешок. Товариство, свій перший номер ми би хотіли прис...
Так, стоп! Стоп! Ну, Ліга сміху, ну стоп! Ну що ви робите? Що ви робите? Ви що, придурки? Придурочні чи що? Це, це Ліга сміха, я ваш тренер, ну я лучше знаю, як робити треба. Ну що, Ліга сміху? Поїхали!
Все, що знав з Ліги сміха, все сказав.
Да.
А де оце легендарне пацани, в мене є пісня.
Та чого я маю співати, слухай?
Ну, брат, ну ти співак, ти чо, ще й популярний, в тебе двадцять вісім пісень, мільйони прослуховувань.
Поняв, Люленов? двадцять вісім пісень, мільйони прослуховувань. А не мільйон пісень, двадцять вісім прослуховувань.
Хорош, хорош.
Ну, ну.
Так ти ще й комік, чо ти?
Ну, та. Ні, слухай, я б краще, я б краще співав все-таки. Я навіть для Ліги сміху, скажу по секрету, пісню придумав. Тільки вона там трошечки недороблена. Я б був щасливий, якби ви помогли мені, хлопці.
А, а що там не вистачає?
Ну там припєва нема. І куплетів нема. І музики теж нема. І цьой, я, підтанцьовки нема, і, і ідеї нема.
Ну, добре, що хоч ти приїхав, чо? Е, давай тоді ми щось придумаємо, а з тебе гітара.
А вона тільки вдома. Я щас швидко туди й назад тоді, добре?
Да, все, да.
Почекаєте? Е, і в мене укулеле.
Ну, то провіришся по дорозі, давай.
Чуєш, чуєш, чуєш? А дай двісті гривень на таксі.
Старий, ти би без нас пропав.
Друзі, коли в компанії втикаєш в телефон, то деколи можна загубити суть розмови.
Ну і коротше, мій батя каже доставщику, це не наше замовлення. Ви або даєте нам наше, або я вас. І там таке починається, він дістає дві катани і рубає того тіпа тупо на куски. Налітають копи, коротше.
І так якось він і втік, поняв, через катакомби попав в Італію, став там прем'єр-міністром.
Чекай! Твій батя порубав катанами доставщика, втік в Італію і став прем'єр-міністром.
Діма, ти мене вообще слухаєш? Це три різні історії.
Фу. Давайте поміняємо тему.
Ну давай, хто твій улюблений український футболіст?
Довбик.
Ти думаєш, що Клавдія Петрівна – це Довбик?
А до чого тут Клавдія Петрівна?
Так я ж розказую, в мене вдома в під'їзді сидить оця жінка в шляпах постійно ходить. Ми її Клавдія Петрівна називаємо.
Так, пацани, я вже з вами взагалі нічого не викупаю. Давайте якось нормально сядемо, поговоримо, без тих телефонів. Та яка жива розмова. Нам же зараз цього так не вистачає. І взагалі, чому ми тут зібралися?
Та добре, добре, чого психуєш? Телефон сів?
Да.
Дивись, старий, ми з Дімою порадилися і рішили, щоб якось відбілити твою репутацію, ти напишеш Велбою пісню.
Я.
Да.
У мене ж слуху нема.
А ну повернись. п'ятдесят два.
п'ятдесят два.
Ну кому бреш, а?
Поняв, напишу.
Ну все. О, Тоха, а ти чого захеканий?
А, та я пішки біг.
Чекай, я двісті гривень на таксі.
Зекономив.
Добре, дивись, оцей парнішка буде займатися твоєю піснею.
О, а як з ним розчитатися?
Е, даш двісті гривень.
Ой, гроші, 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 гроші. Добре, пішли репетирувати.
Ну? Чуєш, Антон?
А?
п'ятдесят два.
Що?
Ідіть работайте, работайте, блядь, работайте.
Друзі, в садіку на дитячому святі одразу видно дитину, яка вихована в сім'ї акторів.
Так, так, поставали гарно. Антон. Ну все, починаємо.
В час зимових холодів у голодну днину зразу видно нагодує горобців горобина.
Треба було ще швидше протараторити, щоб люди нічого не відчули.
А, а листя осіннє е,
Боже, ще один.
За вітром летить.
за вітром летить, е, прощаючись з нами.
Невже так важко вивчити чотири рядочки?
Воно шарудить.
Воно жарудить.
Я не розумію, це свято осені чи фестиваль безталанності? Та й можна було в три рочки вже букву «Р» вимовляти.
Вітя!
Ну що, Вітя? Ну люди від вірша мають отримати якусь емоцію. І бажано, щоб то був не іспанський стид.
Добре, давай розказуй свій вірш.
Депресія.
Нема бажання жити. Не світ же яду буду пити. Як той листок впаду і зогнию. Осінь. Я тебе люблю.
До вірша питань нема. Але за те, що ти взяв в мене берет, бери батьків і марш до мене в кабінет.
Кати прийшли по голову мою, не здамся вам в останньому бою. Ну що там, Тоха, пісня готова?
Так ми ж на сцені номер показували, яка пісня.
Готова! Тримай.
Шо, шо, шо? Гроші взяв, пісню написав, за кордон не втік. Ти точно продюсер?
Антон, давай. Починаємо.
Кошовий. Добрий вечір, Ліга Сміху. Переверни листочок. Всім привіт. Добрий вечір, Ліга Сміху. Ти не заморочувався, да?
Абсолютно.
Ліга Сміху, я уже приїхав. Вообще не заморочувався, да?
Співай давай.
В журі сидять зв'язди і Люленов.
Ну, від себе не добавляй.
Нарешті буду Ліги Сміху членом. Ей!
Інакшої рифми тут не було, то мені просто кошовий накинув.
Поняв.
Куплет фантастика, давайте приспів.
В журі є козачка, на сцені козак. А це Ліга Сміху, інакше ніяк. Ха-ха-ха-ха-ха. Ге-ге-ге. У всіх от сміху болять животи.
Гей!
Сакура канцуста, гасара коса. Ну як вам?
Дивись, Антон, в будь-якого артиста є пісня, яка стає апогеєм його творчості.
Ну, я думаю, мені з моїм продюсером ще далеко до апогея, звісно.
Добре, що ти це розумієш. Для вас співав Велбой, слова написав Олег, а терпіли це все Дмитро і Віктор. Дякуємо.